У країні, що переживає важкий період воєнного конфлікту, роль снайпера стає невід'ємною складовою високотехнологічної та стратегічної оборони. Сьогодні ми поглибимося в особливості снайперської діяльності в умовах повномасштабного вторгнення. Поговоримо про найрозповсюдженіші міти, породжені кінематографом, а також дізнаємось про те, що обов'язково повинен знати снайпер. А допоможе нам в цьому інструктор фонду «Повернись живим» Руслан Шпакович. Хто такий снайпер?
Снайпер – це, перш за все, розвідник, а також стрілок, який може робити постріл на великі, середні, великі і надвеликі дистанції. В залежності від зброї, в залежності від е, підготовки, в залежності від е, типу боєприпасу, який використовуємо, на абсолютно різні дистанції. Е, але набагато далі, ніж це може зробити звичайний стрілець.
Яка максимальна відстань пострілу?
Дистанції починаються від трьохсот метрів і до верхня межа обмежена тільки польотом кулі, хоча постріл на надвеликі дистанції – це більше поєднання розрахунку і везіння. Тобто є робоча дистанція у кожного калібра і є можлива дистанція, на яку можливий постріл влучний, хоча він буде мало прогнозований. На сьогоднішній момент рекорди вже за три кілометри.
Скільки триває підготовка снайпера?
Практично весь час його перебування на службі, поки він діючий військовий, тому що це процес безперервний. Я займаюся загалом стрільбою понад сорок років. І практично і продовжую чомусь вчитись новому. Тому це безперервний процес. Загалом базовий курс підготовки – це три місяці. За цей час можна зрозуміти, чи людина взагалі буде снайпером в майбутньому. І наскільки він готовий до цього всього.
Хто такі марксмени?
Дословне позначення, що це означає, це точно призначений стрілець. Тобто стрілець серед бійців підрозділу, який краще за інших стріляє, вміє користуватися оптикою і може зробити постріл на дистанцію більшу, ніж це можна зробити з механічних прицільних е, приспос... е, засобів. Тобто е, він вже використовує будь-який варіант оптики, там е, коліматор або приціл якийсь оптичний, і може зробити постріл на дистанцію більшу, ніж це е, доступно для, для звичайного стрільця. Як правило, це дистанція від двохсот до шестисот метрів.
Чи користуються сучасні снайпери кікіморою?
Такі види камуфляжу, як гілі чи там кікімора, так називаємо, їх ніхто у нас в військах практично не носить. Ну, за рідким виключенням якихось там кіношних елементів. Зазвичай маскування, підхід дуже індивідуальний. Просто хто не ходив в гілі, він не розуміє, що пройтися через кущі в ній практично неможливо. Це буде більше нагадувати проламування медведя через хащі. І половина цього гілі залишиться просто на кущах.
Зазвичай снайпери працюють парами чи по одному?
Як правило, працюють в відриві від основного підрозділу. Ем, треба, щоб були очі і на потилиці. Тобто, так, щоб спостерігати можна було не тільки за ціллю, а й довкола. Для цього треба трошки більше очей. І два снайпера – це добре, але зараз е, все-таки намагаються від цього відходити. Це дуже добре. І зараз більше намагаються працювати снайперськими групами. Насправді ми нічого нового особливо не придумуємо в цьому випадку, і наш противник так воює, вони давно працюють групами, де два снайпера, групи чотири чоловіки. Тобто це вже повсякденна практика. Все залежить від конкретної задачі і скільки часу має відбуватися задача. Тобто, якщо це йде мова про якийсь там виїзд короткий, то це може бути і два чоловіка. Але якщо це виїзд якийсь там на півдня або день, або навіть, не дай Бог, більше, то тоді вже там їде і чотири, і п'ять чоловік.
Як снайпер облаштовує свою позицію?
Сошок насправді зараз лежачи, снайпер стріляє крайне рідко. Це не кіно. Е, ну, по факту, якщо ви бачили там відео, де відбувається зараз бойові дії, там поломані дерева, кущі півтораметрового зросту, якісь хащі, якісь бур'яни, ну таке. Війна йде досить довго. І там багато територій таких занедбаних. Після прильотів він більш нагадує якийсь лунний пейзаж, а не там асфальтовану дорогу. Відповідно, якщо снайпер ляже на цій території, і навіть замаскується, і ляже з сошками, буде стріляти там лежачи, то він буде бачити в найкращому випадку метрів на сто-двісті, ну, можливо, на чотириста. Якщо він знайде позицію на височині, то він буде пріоритетною ціллю, тому що кожна височина, вона контролюється. Відповідно, намагається снайпер знайти позицію десь де-інде. І в таких випадках незамінною річчю є штатив.
Стрільба відбувається в дев'яноста відсотків зараз з, з штатива. І це один з етапів підготовки, дуже важливий, яким поки що, скажімо, у нас е, мало що займаються досить, але ми намагаємося цю ситуацію виправити. Стрільба штатива, вона є основною на сьогоднішній момент. Бо з будь-яких кущів можна знайти позицію, з будь-якого приміщення, не треба будувати якихось столів, там ставити, там якісь там перевернутих шаф, там, і так ще чогось. Можна поставити штатив, зробити собі позицію буквально за декілька хвилин і бути готовим зробити постріл, і так само швидко знятися.
Наскільки небезпечний відхід з позиції?
Перш за все, тому що рух набагато краще видно, ніж е, коли е, боєць знаходиться е, замаскований і не рухається. Тому що побачити нерухому, нерухомий об'єкт е, замаскований е, навіть на відстані там невеликій, там п'ятдесят-сто метрів, буває неможливо. Але рух навіть не, не сильно великий видно на кілометр. Е, інколи переміщення видно навіть неозброєним оком. При цьому, якщо з п'ятнадцяти метрів хтось замаскується і буде стояти непорушно в кущах, його можна не побачити, якщо у нього там не буде блищати обличчя там і так далі, світитись. А якщо він буде закамуфльований нормально, то він стояти буде в кущах п'ятнадцяти метрах, його і непорушно, його можна не побачити. Але при цьому, якщо хтось буде переміщуватись на кілометрі, можна побачити неозброєним оком. Оце основне. Після пострілу, звісно, увага завжди прикута у всіх. Відповідно, в цей момент, звісно, відходити набагато важче. Набагато. Тому, ну, це непросто. Тому е, відхід має бути продуманий заздалегідь.
Чи можливо помітити відблиск оптики ворожого снайпера?
Так, можливо. Видно дуже добре, якщо... Е, але, звісно, такі дитячі помилки роблять не дуже часто, але, звісно, дуже добре видно. Близ, відблиск оптики видно дуже добре, але практично всі використовують або кілфлеш, або якесь інше маскування, і тоді жодних відблисків немає.
Чи повзуть снайпери до позиції?
До вторгнення було трошки простіше. Можна було спокійно інколи під посадку навіть під'їхати автомобілем, перенести там сотню-другу метрів речі руками, а зараз доводиться, доводиться все-таки до позиції йти інколи два, три, чотири кілометри. Ну, край, в основному до позиції, звісно, пересувається ходом, тому що снайпер на собі несе досить великий вантаж. Це не дві-три речі, це не тільки одна гвинтівка. Там, якщо це виходить група з чотирьох чоловік, у кожного практично рюкзак.
Повний. Десь двадцять-тридцять кілограмів. Відповідно, це не дуже просто. І проповзти з цим всім прям там вісім годин, ну, мало ймовірно. Тому і намагаємося е, готувати людей, щоб вони могли зробити постріл з більшої відстані. При цьому е, менше ризикуючи, підповзаючи на дуже короткі дистанції. Бо там, де дійсно де намагаються підповзти на дистанцію до пострілу чотириста-п'ятсот метрів, там ризик дуже великий.
Як довго снайпер знаходиться на позиції?
Та позиція, в якій стрілець не може, снайпер не може пошевелитись взагалі, вона не підготовлена. Тобто не знаходиться снайпер на одній позиції там по декілька годин. Як правило, намагаються, якщо це працює пара, періодично змінюватись. Тобто там, якщо один знаходиться на коригуванні, наприклад, або на спостереженні, то другий знаходиться коло зброї. Він, він періодично раз на якийсь час змінюється, там півгодини, година. А постійно спостерігати безперервно, з-, з-, нерухомо, ну, це, знову ж таки, більш кіношний міф. Я такого в житті е, жодного разу за е, там, півтора року, що був в, в підрозділі, в, в різ-, на різних виходах, і плюс е, тепер вже сім років як інструктор, і е, я теж інколи з хлопцями виходжу, але м, за весь цей час е, таких ситуацій я не бачив. Тобто, щоб там прям п'ять-шість годин людина не шевелилася, лежала і прям спостерігала в приціл, я впевнений, що після цього він нормальний постріл не зробить.
На якому рівні підготовка українських снайперів?
Процес підготовки, він формується. Він формується досить швидко, але все-таки він ще формується. Крайніх п'ять років зроблено дуже багато. Але процес підготовки повністю не завершений ще. Тобто вся система підготовки ще не побудована до кінця. До, навіть до сімнадцятого року у нас не було, о, практично не було підготовки. Вона була настільки е, слабка, що її можна було вважати, ну, відсутньою.
З сімнадцятого року почалась більш-менш цілеспрямована підготовка, яка кожен рік поліпшується. Рівень снайперів виріс з початку, з чотирнадцятого року, виріс дуже сильно, реально дуже сильно. Якщо порівняти фахівців чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років і порівняти фахівців, які є зараз, різниця, ну це навіть не в декілька, там в декілька разів виросла рівень.
З чого складається спорядження снайпера?
Загалом комплекс снайперський, він складається з багатьох речей. І гвинтівка в ньому не найдорожчий елемент. Гвинтівка, оптичний приціл, можливо, тепловізійний приціл або тепловізійна насадка, бо зараз не секрет, що більше половина роботи снайперів відбувається вночі. Системи зменшення звуку, наприклад, саунд-модератор або глушник, іншими словами. Наприклад, далекомір. Далекомір може бути багатьох типів, в залежності від дистанції, на яку треба виміряти. А також вони мають додаткові можливості, наприклад, розрахунку балістичних поправок. Так само є додатковий прилад, як метеостанція. Вона потрібна передусім для стрільців, які стріляють на дуже далеко, на дистанції на великі. На короткі дистанції поправки, як правило, стрілець пам'ятає на пам'ять. На великі там трохи складніше, відповідно, там треба там поправки бажано розраховувати. Для цього є додатковий калькулятор, який працює самостійно, тільки треба внести всі необхідні дані набою, температури, тиск і так далі. Воно є в калькуляторі, в метеостанції всі ці дані вносяться, і воно працює досить непогано.
Чи завжди снайпер влучає у ціль?
Насправді промахи трапляються, поки ще це нормально, тому що інколи стрільці використовують зброю, яка на ту дистанцію, на яку вона не дуже призначена. Наприклад, намагаються з триста восьмого калібра стріляти на дистанцію кілометр. Це дуже складно. Це можливо, але це складно. І по рухомих цілях. У нас ще досить мала е- культура підготовки і стрільби по рухомих цілях. Це не просто, е- тут треба врахувати, з якою швидкістю рухається ціль. Розрахувати, в якій точці вона буде саме через там, час підльоту кулі. А підльот кулі на дистанцію кілометр може бути там більше, ніж півтори секунди. За півтори секунди можна пройти два метри, можна метр пройти, можна три метри пройти, залежно з якою швидкістю рухатись. Відповідно, може бути промах метр в одну сторону, метр в другу сторону, в залежності від того, якщо неправильно врахована швидкість переміщення. Ну, а це вели-, багато, великий промах. Відповідно, тут треба мати досвід. У нас ще поки Досить мало часу звертають уваги на цю, на цю, на цей елемент підготовки поки що. Ну, будемо виправляти.
Як боротися з психологічним тиском, адже снайпер безпосередньо бачить ліквідацію цілі?
Ніяк. Я так само колись думав, немає ніякого, ну, принаймні, це все залежить від людини, але більшість людей, які свідомо приходять на а, цю посаду, вони для себе м- вирішують це питання заздалегідь. Я думаю, що це один з аспектів, коли відсіюють е, ті, хто не проходить психологічний тест. Тому е, такий відомий досить жарт, чи важко стріляти по людям. Звісно, важко, вони ж бігають, ховаються, інколи відстрілюються. От, тому тільки в цьому.
Як можна стати снайпером?
Снайпер може стати кожен бажаючий е, за умови, що у нього вистачить е, бажання, терпіння, натхнення. Ем, у нас є три центри підготовки, один сухопутних військ, один Д Ш В і один сил спеціальних операцій. Ем, найбільший зараз в сухопутних військах, він найбільш, скажімо, скажімо так, розвинений. Там проходить дуже багато навчань серед і марксменів, і снайперів. Фактично з кожних бригад проходять там навчання, проходять сертифікацію, отримують запис в ВУЗ, військовий і так далі. Тобто це вже досить великий центр, він зараз отримав новий статус і він територіально розростається і ем, все більше і більше людей може там пройти підготовку. Як це зробити? Командир має зробити подання, командир частини, що є бажання таких-то, таких-то, таких-то бійців відправити на навчання. І там періодично відбувається, відбувається набір. Якщо боєць успішно складе іспити, пройде тест на фізо, тест психологічний, тест по математиці і так далі, і так далі. Якщо він це все складе, то буде зарахований на курс.
Яка головна зброя снайпера?
Витримка, знання – це основа, тому що снайпер передусім має знати, як працює його зброя. Витримка для того, щоб все-таки Підготувати постріл не так просто. Зробити постріл в найбільш відповідний момент, в найбільш відповідний момент психологічного тиску на противника. Бо це один з видів боротьби, це там, я називаю, снайперський терор. Психологічний тиск на противника. А тоді, коли він боїться висунути голову, коли е, боїться пересу-, переміщатися по позиціям. Це теж певний психологічний тиск.
Наскільки гарно підготовлені російські снайпери?
Як би там це не прозвучало, ми воюємо проти дуже підготовленого противника. Е, я сміливо можу назвати, що наші снайпера виросли, дуже сильно виросли в порівнянні з дві тисячі чотирнадцятим роком, але е, в масовій кількості підготовлених стрільців ми поки що програємо. Е, справа в тому, що снайпінг вони почали будувати свій е, після Першої чеченської війни. А це вже понад двадцять років. Ближче до тридцяти, там, я не пам'ятаю точну дату, але ближче до тридцяти років. Ми будуємо близько семи років. Відповідно, це дуже велика різниця в часі, плюс держава сильно вкладалася в розбудову снайпінгу. Тому ми воюємо просто дуже сильного противника. Дуже сильного. Але незважаючи на це, в особистому двобої наші найбільш підготовлені снайпера не поступаються.
Що б ви хотіли сказати нашим глядачам?
Перш за все, треба, щоб люди зрозуміли, що зброя, треба вчитися стріляти, купувати зброю офіційно, ходити в якісь приватні тири, тренуватись, вчитись. Треба розуміти, що з перемогою, яка, я маю надію, що вже за якийсь час буде у нас, що ми отримаємо таку перемогу над противником, перемога не дасть можливості почуватися безпечним. Тільки масова кількість людей, вміючих володіти зброєю, які будуть мати власну зброю, допоможе, допоможе нам здавати відсіч завжди ворогу. Тому нехай всі купують зброю, нехай вчаться стріляти, нехай навчаються снайпінгу, основам, багато є цивільних школ. І е, тоді в майбутньому ми будемо мати дуже багато вправних стрільців.
Напишіть у коментарях питання, які ви б хотіли задати нашим наступним військовим, а також не забудьте підписатися та поставити лайк під цим відео.